Сушить белье на балконах хотят запретить в Киеве. О таком проекте всерьез заговорили городские власти. Как к этому относятся киевляне и сколько им обойдется покупка приспособлений для сушки одежды, если решение все-таки примут? Смотрите прямо сейчас ответы на эти вопросы в сюжете Инны Завоюры.
Білизна на балконах у столиці майже усюди. Наприклад, ось ця чотирьохповерхівка, що на вулиці Деревлянській, просто таки вся завішана білизною. Тут можна побачити усе – від жіночих кофтинок до чоловічих шкарпеток.
Ми ж не можемо заборонити людям.
У Київраді озвучили нові плани штрафувати тих, хто сушить білизну на балконах. У вересні хочуть розглянути проект щодо появи такого визначення, як публічний простір, де ведуть санкції за все, що псує зовнішній вигляд міста.
Буде примус, інспектор по вулицях пройшов, зафіксував, що є порушення, попередження. В разі, якщо це попередження не реалізовано, штраф, потім трикратний чи п'ятикратний штраф.
Яким саме буде штраф, ще не вирахували. Фахівці, у свою чергу, поки скептично ставляться до такої ініціативи.
Публічний простір наразі для України – це категорія більше з філософії поки що, аніж з права. Твердого, формально зрозумілого визначення поки що, на жаль, звісно, що не існує.
Ба більше, не зрозуміло, як накладатимуть штраф.
До того ж, балкону ніхто не отримує доступ без безпосереднього дозволу власника. Тому якось впливати на те, що відбувається на балконі, буде складно або антизаконно.
А киянин Андрій обурений ідеєю щодо запровадження санкцій за білизну, що сушиться на балконах.
Я думаю, це не зовсім нормально. Чому? Тому що в деяких місцях, ну, може, у декого нікуди її більше вивісити.
Натомість міськвлада пропонує у таких випадках використовувати внутрішнє подвір'я будинку.
Що вони створюють загальні місця для, наприклад, сушки цієї білизни. Домовились між собою.
Є ще кілька альтернатив, якщо план таки утілять у життя. Наприклад, ось таку звичайну сушарку можна придбати у середньому за 200-400 гривень або здавати речі до хімчистки. Щоб висушити ось цю сукню, необхідно до 40 хвилин часу. Це у хімчистці. А власне такої послуги, як просто висушити одяг, тут не існує. Тож спочатку мою сукню випрали, а зараз ми її висушимо, закриваємо дверцята. Загалом уся ця послуга обійдеться нам майже у 240 гривень. Inna Zavoiura, Олександр Аскевич, Володимир Рибачок та вся команда 112.